Дане відео створене для покращення підготовки та якості ендоскопічного дослідження, яке називається гастроскопія. Я Харченко Сергій, лікар-ендоскопіст і хірург. Організація проведення гастроскопії. Гастроскопія проводиться в ендоскопічному кабінеті. Якщо вам призначено гастроскопію, прошу вас надати направлення, консультативний висновок сімейного лікаря чи спеціаліста про призначення гастроскопії. Якщо є перелік ліків, які ви постійно приймаєте, їх також треба надати, краще заздалегідь, консультуючись з вашим сімейним лікарем. За можливості треба надати попередні результати аналізів та інших методів обстеження. Послідовність проведення гастроскопії наступна. Спочатку призначається дата та час консультації ендоскопіста, адже є потреба спеціальної підготовки та заходів безпеки для цієї процедури. Далі інформування та підписання згоди на гастроскопію і в кінці це призначення дати та часу проведення гастроскопії. Безпекові заходи підготовки до гастроскопії. Перед гастроскопією необхідно зняти зубні протези, очні лінзи, пірсінг, якщо такі є. Гастроскопія проводиться у більшості випадків, використовуючи введення загубника в ротову порожнину. Тривалість стандартної гастроскопії не менше 10 хвилин. Особливої дієти немає необхідності тримати, хоча обов'язкове повне голодування щодо твердої їжі, в тому числі жувальні гумки, мінімум 6 годин до моменту гастроскопії, приблизно 3 години голодування щодо води. Однак цей час визначає ендоскопіст під час первинної консультації. Щодо ліків, це уточнюється з лікарем індивідуально, також під час консультації, особливо це стосується психотропних та кроворозріджуючих ліків. Порушення цих вимог може призвести до відміни чи перенесення гастроскопії. Інформація про гастроскопічне дослідження. Гастроскопія надає можливість для огляду стравоходу, шлунку та 12-палої кишки. Для знеболення використовується спрей із знеболювальним препаратом або загальна анестезія, або без таких. Під час огляду можуть бути проведені біопсії чи інші процедури з лікувально-діагностичною метою. Необхідна додаткова консультація анестезіолога у разі потреби загальної анестезії. Положення для гастроскопії, як правило, на лівому боці. Під час гастроскопії виконується фотофіксація або відео для архівування діагностичних знахідок.
Дискомфортні явища під час гастроскопії. Під час гастроскопії при введенні ендоскопа в стравохід будуть певні позови до кашлю чи нудота. Однак це тимчасово, одразу після введення гастроскопу в шлунок можуть виникати також зригування повітрям чи слиновиділення, що є фізіологічними захисними явищами. Після введення гастроскопа в стравохід та шлунок пристосуйтеся до дихання через рот чи ніс. Не панікуйте, не вставайте і не виривайте гастроскоп під час дослідження. Повернення додому або роботи після гастроскопії. Вам не рекомендовано їсти чи пити після дослідження приблизно 20 хвилин, якщо не було місцеве знеболення або до кінця дії знеболювального препарату. Якщо ви мали загальне знеболення, то детальні рекомендації надасть анестезіолог. У разі потреби уточніть, які ліки та медичні вироби вам необхідно для подальшого функціонування, адже це несе індивідуальний характер. Щодо повернення до роботи, залежно від ендоскопічного заключення, уточніть, який ваш варіант повернення до праці є найбільш рекомендований. Безпекові заходи після гастроскопії. Вкрай рідко існують ризики певних ускладнень гастроскопії, а саме пошкодження стінки стравоходу, шлунку чи дванадцятипалої кишки, кровотечі з стінок цих органів, загальні ускладнення, такі як серцево-судинні чи дихальні, інші непередбачувальні ускладнення. Ці ускладнення можуть бути одразу під час гастроскопії або після неї. Якщо виникає після гастроскопії у вас біль в животі, біль в грудній клітці, блювота кров'ю, лихоманка, озноб, інші симптоми, прошу вас звернутися за медичною допомогою, а саме викликати медичну швидку чи у разі можливості прийти за медичною допомогою до найближчого лікувального закладу або до приймального відділення для консультації лікаря, або прийти в ендоскопічний кабінет. Діагноз та документація. Після гастроскопії буде надано ендоскопічне заключення з рекомендаціями. У разі необхідності призначена дата та час повторної консультації ендоскопіста для анонсування, заключення патогістологічного висновку або виконання лікувальної гастроскопії. Запис на консультацію ендоскопіста чи ендоскопічне дослідження. Нагадуємо вам, що запис відбувається двома шляхами: або індивідуально через ендоскопічний кабінет, або за телефоном реєстратури кол-центру.